Всім привіт у новому влозі. Сьогодні субота, якось так традиційно склалося, що починаю знімати влог у суботу. Пропоную розпочати цей влог як домашній влог. Зараз я планую робити прибирання. Е, ніби прибираєш вдома, але все одно, от особливо зараз, в мене є відчуття якось ретельніше поприбирати, помити підлоги, е, навести порядок. Якось, як знаєте, глянути оком не сильно е, бардак, але хочеться поприбирати. Зараз тут поскладаю це все, повитираю. Словом, починаємо день з прибирання. Я хочу зробити, можливо, в реальному часі спробувати знімати влог. Ну, тобто, що я роблю, та й показувати. Не знаю, чи в мене це все вийде. Сніданок я упустила. Поснідала без вас, але давайте прибирати. Хочу поприбирати якомога швидше, бо все ж таки планувала, що я сьогодні не поїду в ніякі магазини, але е, думаю, що все ж таки треба з'їздити ще в магазин, бо завтра планує до мене приїхати сестра з племінницею. Щось треба купити, чимось їх пригощати, в мене нічого такого цікавого немає. Ось, тому зараз я швиденько, як це може вийти, поприбираю. І а, далі ще хочу в магазин, і ще хочу зробити сьогодні пілатес. І я вже не можу, не знаю скільки часу, а, планую пофарбувати брови. Щось в мене ніяк не виходить це все зробити. Ось, тому, тому якось ось так, такі справи в нас. Так, я ще не прибираю ялинку, в принципі, я завжди прибираю ялинку в кінці січня, тому ще досить рано її прибирати. Вже це не так актуально, не так актуальні кадри з ялинкою, але вона ще в мене стоїть, ще дарує мені той зимовий затишок, і я нею тішуся, тому не вважаю її за потрібним прибирати зараз, так, вже всі свята скінчились, але до кінця січня, я думаю, ця красуня в мене буде стояти. Ще в мене немає, знаєте, такого ярого бажання прибрати ці всі новорічні різдвяні декорації. Ем, воно з'явиться, я знаю, що воно з'явиться, захочеться тої легкості, яка з'являється після того, як прибираєш ялинку, але поки що, поки що воно в мене тут є.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me.
Пам'ятаєте, я вам розказувала про ще один подарунок на Різдво, це пароочисник Керхер. Ем, Ось така от штука. Не першої необхідності, але я її все ж таки хотіла. Словом, в основному я його хотіла, щоб прибирати такі забруднення, типу витяжку помити. Зараз я хочу ним помити душ. З витяжкою поки що він не справився, але я без жодних засобів просто мила паром, то я ще <laughs> буду пробувати з всякими різними очищаючими засобами мити витяжку. Але що мені дуже сподобалось, мені дуже сподобалось, як він миє підлогу. А вона прям чистіша значно, ніж просто як помита шваброю, тому що якби я не мила шваброю, вона в мене лишалася якась, знаєте, брудна. Містер Пропер рекламу би не зацінив. Тому що стосується миття підлоги, мию тут ось така насадочка, сюди це чіпляється. Ось така ганчірочка і миється підлога паром. Він вмикається в розетку, зрозуміло, і тут в мене є ще така звичайна насадочка, типу е, щелі, щілини вимивати. І ось така. І ось, ось, ось така. Словом, не знаю, що там видно було в кадрі. Коротше, знаєте, дожилася я до того, що радію подарункам типу <laughs> Кьорхера. Але насправді, ну, я думаю, що корисна річ в господарстві, тому зараз я його буду використовувати для миття душу. І, можливо, кухню трошечки швиденько щось там помию. Буду ще пробувати, бо я його ще, скажімо так, дуже мало протестувала, але ось такий коштує він шість тисяч гривень. Це такий більш-менш ем, простіший варіант, там є з різними е, насадками ще додатково. Я взяла ось такий звичайний, простенький. Все, я нарешті поприбирала. Правда, зайняло це в мене значно більше, ніж я очікувала. Зараз четверта година дня, я ще хотіла з'їздити в магазин, але я зараз це зроблю. На голові такий трошки дурдом, зараз щось постараюсь е, привести волосся в порядок і буду їхати в магазин. Так, тут все прибрала, прибрала на кухні, у ваннах, словом, по всій хаті поприбирала, помила підлоги своїм пароочисником, провітрила кімнату, тепер тут все чистенько, гарненько, можна їхати з дому. Так, все, я вже зібралась їхати в магазин, ну, в своєму зручному одязі, і зараз ще губи е, дофарбую. У мене новий блиск. Ось е, такий, так, видно, фокус. Е, ось такий блиск від Ламель. У мене чотириста, боже, де відтінок? У мене чотириста п'ятий відтінок. Його дуже а, радили, рекомендували інші блогери, і я а, теж його схотіла собі купити. Типу він навіть схожий до Dior. А, не знаю, Dior в мене не було, але цей <laughs> звичайний класний блиск, це такий майже прозорий відтінок. Єдине, що мені здається, що вони говорили про якийсь темніший відтінок, який виглядає класно так на губах. Тобто він в упаковці досить темний, такий, а, мені здається, фіолетовий, а на губах він виглядає таким а, трошки, трошечки дає тінт губам, <laughs> але я про це згадала реально, як вже купила цей блеск, блеск, блиск, і згадала, що саме про той відтінок говорили. Але Але так як у мене майже закінчився мій бальзам від Catrice, який я використовувала на щоденній основі, захотіла щось новеньке, тому вирішила взяти ось цей від Ламель. Е, ось, я вирівняла волосся і зараз їду в магазин, треба дещо докупити на завтра. Не знаю, правда, що, взагалі у мене м'яса немає вдома, тому щось куплю. Е, довго, я сподіваюся, я там не буду. Тому, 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 тому поїхала в магазин. Ще ось так вам покажу блиск, ось так він виглядає. І тут такий класний широкий аплікатор, як я люблю, зараз модний в модних блисках, тому і такий приємний рожевий відтінок, мені взагалі ця упаковочка <laughs> вже нагадує весну. Але на губах він, бачили, що майже прозорий, я просто коли сьогодні фарбувала, додала контур олівця і вже наверх цей блиск, щоб просто трошечки і кольору, і блиску було. Все, я вже прийшла додому, але мені так страшенно <laughs> болить голова, що я просто не хочу. Хотіла потренуватися, але не знаю, зараз просто зроблю їсти, будемо їсти. І треба випити якусь таблетку від голови. От, такі справи. Так, у нас вже майже глибокий вечір. Зараз яка година? Зараз дев'ята нуль шість. І в мене ще по плану зараз змонтувати влог і пройти навчання. У мене чергове навчання по зйомці, тому що я хочу вдосконалювати свої роботи по монтажу, по освітленню, по кольорокорекції, словом, по всьому. Я довго думала, брати навчання чи не брати, тому що, типу, вже трошки якби прийшла, це все гроші, це все, коротше, дорого, не дешево. А щось дешевше, щось дорожче, але тим не менше. А потім думаю, блін, Юля, це ж, бляха, вкладаєш в себе, це е, інвестиція в себе, це вдосконалення себе і, ну, коротше, <laughs> було прийнято рішення пройти навчання, і мені подобається значно більше, ніж моє попереднє. Це той самий автор Вікторія Богонос, мені дуже подобаються її роботи, тому е, я вирішила його придбати. Тому у мене сьогодні буде творчий вечір, вже тут підготовлений ноутбук. А ще зараз обов'язково треба змонтувати відео і буду вчитися. Це, знаєте, те навчання, на яке хочеться ходити. Коли в школі треба було йти на навчання, тобі не дуже хотілося це робити, а зараз прям хочеться, чекаєш того уроку. Ось. Тому чергове навчання. І, до речі, я знімаю сьогоднішній влог цілий день на камеру і використовую схеми по освітленню. Курс по освітленню я теж пройшла, я вам розповідала. Ось, тому, тому, тому я вчитися працювати. Так, у мене, до речі, з'явився софтбокс. Зараз при зйомці використовувала його в якості освітлення, і сьогодні, в день, коли вже було недостатньо сонця, теж його використовувала. А там у мене включений торшер для більш атмосферної картинки, і, звичайно, світло від ялинки теж додає атмосфери, і мені прям і передивилася кадри, картинка дуже сподобалася зараз. От, тому ось так.
Дивіться, я прокинулась, а тут сніжочок іде. Затишно так дуже. <laughs> Ранок неділі. У мене патчі, щоб трошечки освіжити погляд за вікном. Іде сніжочок, чи вже не йде. <laughs> А, і я зробила каву, цей перший ковток кави. А, сьогодні встала трошки раніше, бо хочу ще зробити, постараюся зробити якусь зарядочку. І треба підготуватися до того, як приїде сестра, щось підготувати. От. Так що ось так от. Так, подивіться на оце от сніжне. Хто проситься додому? Ходи. Ходи витиратися. Так, з попереднього включення десь пройшло, мабуть, години півтори, і зараз хочу зробити пілатес, таку невеличку тренировочку, <laughs> невеличке тренування на десять хвилин, тому поїхали. І так, закінчила. Сьогодні в основному на прес були вправи і таке, знаєте, легесеньке десять хвилини, <laughs> але щоб тако не заржавіти. Не знаю, чи в мене сьогодні буде час на повноцінне тренування, але ось таке невеличке я вже зробила і я йду готуватись до приходу гостей. Так, я вже тут все приготувала, що маю робити. Сьогодні будуть бутербродики з червоною рибкою. А тут тарілочка з сиром і хамоном. Правда, хамон якийсь дуже дрібний був в упаковці, типу він зразу був порваний. Щось я це не побачила цей момент. Ну і свіжий салатик, я його заправлю олією, соєвим соусом і гірчицею в зернах. Ось тут поки що все. Тут вариться картопелька на пюре і в духовці ще індик.
I You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Все, я вже вдома, я ходила провести своїх рідних до транспорту. А погода просто кайфова, там сніжок іде і такий, знаєте, вітру немає, морозцю немає. Класненько, не, не сильно холодно, сніжочок іде і погода взагалі супер класна. Я хотіла відзняти ту атмосферу, але, знаєте, вже вечір і картинка абсолютно не класно виходила. Тому просто розповідаю вам свої емоції. Я навіть думала підвести до транспорту на машині, але ми вирішили прогулятись, тому що погода дійсно класна. І ми собі, знаєте, так не спішучи, прогулялись, поспілкувалися ще додатково. Так що ось так провели неділю разом. Неділя майже закінчилась, я зараз піду помию волосся, <laughs> тому що я сьогодні з несвіжою головою. Помию волосся, висушу волосся і, не знаю, можливо, щось подивлюсь, можливо, якийсь фільм знайду, а можливо, коротше, щось подумаю. Так що така була неділя. Я тут думаю над тим, що собі купити е, з одягу. <laughs> Я розповідала, що я зробила замовлення, але ем, думаю над шубкою однією. І, типу, знаєте, я як ставлюся до одягу? Я не хочу купувати щось, що я не буду носити там або вдягну раз, і воно в мене буде лежати. Я люблю одяг купувати такий, щоб мені його хотілося вдягати, щоб я його вдягала. І щоб, ну, тобто, люблю купити і зносити. Ну, не в плані того, <laughs> що мені немає більше що вдягнути, але мені подобається той одяг, який мені дійсно хочеться вдягати. От, і я думаю, чи купувати <laughs> мені шубку, чи ні, така, знаєте, коротенька, тому що ніби зараз шубки модні, і, типу, мені теж хочеться, але чи вона мені потрібна? От в мене зараз до завтра треба вирішити це питання, тому що вона по знижці, і якщо ще є розмір, значить, значить, як то кажуть, доля, або якщо немає розміру, то, відповідно, і не доля, і нема про що думати. Зараз я ще хочу зняти якісь кадри для сторітелінгу на Інстаграм, бо мене два дні не було в ефірі. Ну, не в плані тому, що два дні, а ні субота, ні неділя. А я собі запланувала, що хочу створювати контент в Інстаграмі чотири рази на тиждень. Тому в мене є ідея, але в мене ще немає кадрів, типу, про що робити сторітелінг. А кадри ще, якщо чесно, в голову не лізуть. Типу, знаєте, є якась така м- каша з кадрів, які хочеться відзняти, але я не можу їх до кінця зліпити в один. Ось така якась ситуація. Ось тому зараз трошки потворю для інстаграму і мити волосся, проводити вечір неділі.
Фух, <laughs> я щойно доробила тренування, ноги тремтять, я ледве спустилася зі сходів. А сьогодні робила тренування на нижню частину тіла. І що вам хотіла сказати? У мене тут бувають такі штуки, що а, я е, хочу щось не доробити до кінця. Хочу зупинитися на півдороги. Навіть не на півдороги, півдороги – це одне діло, а зупинитись, коли лишається до кінця якась десята частина, ось так, ось такесенька частинка, і я, бляха, з собою борюся. Е, сьогодні робила тренування, і в мене було п'ять підходів станової тяги по п'ятнадцять разів. Тому, блін, мені ж хватить три, а чого доробляти до кінця? Мені, типу, цього достатньо, я і так попрацювала, я і так молодець. А потім ловлю себе на цій думці і думаю, блін, Юля, ти доробиш це тренування стільки, скільки це треба, стільки, скільки цього вимагає програма. І не будеш сама собі встановлювати правила, ну, в плані того, коли... А, в спорті е, я не професіонал і, відповідно, я довіряюсь комусь, хто в цьому е, розуміється і хто в цьому професіонал. І якщо, бляха, там сказано, що треба зробити п'ять підходів по п'ятнадцять разів, то зроби це. І не здавайся, і не зупиняйся, коли в тебе лишається от стільки до кінця. От, я з собою борюся з цим, е, з цим таким недоліком, це можна вважати моїм недоліком. І це ж не тільки в спорті, це, ну, по життю, це, ну, типу, десь зупинитися от за стільки до перемоги. От за стільки. От, типу, ти йдеш, і ти, тобі здається, що а нічого не виходить. А тобі лишається от стільки, і не можна зупинятися. Оце я вам зараз хотіла сказати. Включилася, взагалі сьогодні не знімала влог. Сьогодні який день? Сьогодні вівторок. Але от включила і хотіла вам донести цю думку. Все, я побігла в душик і буду робити їстоньки.
Добрий ранок. Приїхала я до роботи сьогодні, випрямила волосся, у нас тут сніжить, е, такий мокрий, противний сніг. Зараз іде, дороги всі такі в каші. Е, сьогодні переробляю нігті вже рівно місяць. До речі, я ходжу з цими нігтями і якось навіть дуже непомітно вони відростали. До речі, гель носиться непогано, ніяких сколів, нічого не було, але я все одно буду робити базу. <laughs> Повертаюсь до молочної своєї стандартної, традиційної, і музику треба вимкнути. І я розстроєна. Я розстроєна, в мене щось канал стоїть на місці, просто якісь низькі перегляди, знаєте, як на початку мою, <laughs> моєї ютубної кар'єри. Я не розумію, що відбувається. Перегляди низькі, активності мало, Коротше, мені, мені сумно просто до неймовірності. Так що, якщо, <laughs> якщо ви мені хочете подарувати якісь приємні емоції, не знаю, прокоментуйте, поставте сердечко, підпишіться, якщо ви не підписані, бо щось, не знаю, щось мені не подобається. А, якось так. Чесно, трошки розстроєна і не знаю. Навіть пропадає бажання знімати, якщо чесно. Ось такі думки. Але, тим не менше, сьогодні буду робити нігті, погода мені не подобається. І взагалі, щось настрою, якщо чесно, немає.
Я вже вдома. <laughs> Покажу вам свій манікюр, нічого екстраординарного, мій улюблений молочний, але після червоного це саме те, що потрібно. Все, як завжди, акуратненько, все гарненько, я дуже задоволена і обожнюю це відчуття, коли свіжо зроблені нігті або свіжо пофарбоване волосся. Це відчуття, знаєте, ні з чим не зрівняється і прям класненько. Люблю!